Звичайно ж варто, я б навіть сказав, необхідно. І якщо ти розумієш це не гірше за мене, то загалом можеш перелистувати дане відео там майже під самий кінець. Якщо ж бажаєш просто підтримати це відео і послухати все ж, що я тут буду розповідати, то можеш залишити позитивну реакцію і коментар написати. Адже найголовніше, найцікавіше, найжирніший байт буде саме в кінці. Багато розповідав про ІПСО в Тіктоці, в Телеграмі, проте осередком зла є саме Тікток, коментарі, боти і так далі, тому на цьому немає сенсу зупиняти. Проте самі по собі боти, вони не просто тобі несуть якийсь певний негатив в коментарі, вони несуть певну ідею, яку підхоплюють інші люди. Головні тези — це то, що мені держава нічого не дала, що я їй щось винен, чому я маю комусь там кидати гроші, обдирають, зневажають, називають ухилянтом, принижують, а ти їм ще гроші подавай. Хай купують собі самі, от воно мені не треба, це їхня війна, не моя і так далі. Ну, коротше, щось приблизно ось таке от в основному зустрічається. Це найбільше такого. Почнімо з того, що у військових є певна каса, куди вони щомісяця скидають гроші, які потрібні для того, щоб підрозділ просто жив. Саме по собі це явище досить негативне, адже вказує на те, що забезпечення нашого війська, на жаль, не є достатнім. Ця проблема була, є, десь вона вирішується, десь вона не вирішується, проте, знову ж таки, все ситуативно. Але цих грошей не вистачає, адже все, що є на війні матеріальне, то є тимчасове. Не буде в тебе Мавік літати три роки, так само, як і танк, який постійно перебуває в боях, навряд чи проживе довше, там, я не знаю, днів п'яти. Це така ж техніка, як і автомобіль, навіть якщо його не підіб'ють, там обов'язково щось зламається. Якщо мова йде про важку, легко броньовану техніку, Б К, там, ну, в тому числі, відповідно, постріли до того ж Р П Г, танка, там, гаубиці якої-небудь, це, звичайно ж, покриває держава, тому що ти по цивілу це ніде не купиш, навіть якщо збереш на це гроші. От, до прикладу, постріл до града коштує в районі п'яти тисяч доларів. Вартість ста п'ятдесяти п'яти міліметрового боєприпасу буде складати десь там півтори-дві тисячі доларів. Звичайна куля п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять коштує там щось типа шістдесят гривень в звичайних магазинах. Ну, як звичайних, це збройові магазини, де ти можеш купувати зброю, набої і так далі. Той же танк Т сімдесят два коштує в районі чотирьох мільйонів доларів. Перераховувати ціни на все немає жодного сенсу, адже це просто дуже дорого для бюджету. Якщо ти просто працюєш на роботі, офіційно сплачуєш податки, так, твій внесок там безперечно є. Проте, доки податки, що ми законом зобов'язані загалом сплачувати, дійдуть туди, куди треба, пройде дуже багато часу. А от умовний дрон за триста баксів може врятувати чиєсь життя прямо зараз. А враховуючи факт того, що в армії місцями відбувається тотальний піздець, що, власне, ніхто і не приховує, мінімальні реформи, а то і зовсім їх відсутність, часто хуй зна хто на посадах, і інновації, які приходять з волонтерства. Доки волонтери не вирішили, що на фронті буде круто використовувати F P V, про них в армії навіть не думали і не чули. Зараз це саме те, що компенсує нестачу боєприпасів і дуже класно кошмарить росіян. В попередніх відео про це говорив більш детально. Ті ж самі корчі, які ганяють з Європи по три копійки, Там вони нікому не треба, а на фронті вони рятують життя. Тому що ми не живемо в голлівудському фільмі, в нас не армія Сполучених Штатів, де якщо когось поранили, то вилітає три вертольоти, щоб його забрати. Вибачте, але це працює в якій-небудь Сирії, там де ворога майже немає П П О. Щасти тобі прилетіть на болотний острів під Кринками, щоб когось евакуювати. Були рейси в Маріуполь, але вони були дуже небезпечними. Багато хто звідти не повернувся. Це так не працює в реальному житті. Коли в тебе ворог, вибачте мене, але Росія, там вистачає і ракет, і танків, і авіації. І в тому числі систем П П О, які не дозволяють таким чином евакуювати пораненого солдата. Я навіть не можу уявити, скільки життів врятували ті корчини, які ми донатили по сто, по п'ятсот, по тисячі гривень. Якби цього всього не було, то, повірте мені, фронт зараз був би не на Донбасі, а де-небудь в Дніпропетровській і Полтавській областях. І це в кращому випадку. Стосовно того, що от ви називаєте мене ухилянтом, гнобите, типу, що я маю вам донатити, я не можу там з квартири вийти. Ну, слухай, тут в більшості твоя, мабуть, проблема. Не хочеш воювати – працюй на військо. Тобі немає двадцяти п'яти, так нащо ти взагалі паришся? Купа історій про те, як люди, яким типа там двадцять два, двадцять три, навіть двадцять чотири роки, іноді навіть дев'ятнадцять, тікають за кордон, тонуть в тисі, потому що ухилянт мені пиздець в цій країні буде. Відкрию вам таємницю, якщо тобі немає двадцяти п'яти, тебе ніхто не чіпає. Одного разу я спілкувався з представником Т Ц К і, блядь, більшість тих, хто катаються на бусіку, катаються там, тому що в них немає військово-облікових. Тобто вони приїжджають в Т Ц К, оновлюють дані і йдуть додому. Все. Так, якщо тобі двадцять п'ять плюс, то тобі випишуть повістку. Але такий закон. І я сумніваюся, що в будь-якій іншій країні було б інакше. В Другу світову теж було дохрена людей, які не хотіли воювати. Думаєте, там не було умовної тисячі, того ж самого закритого кордону, було все. Проте, коли Гітлер майже окупував Європу, тікати вже не було куди, тому що через кордон, через кордон, через... А далі що, океан? Ок, сідаєш в корабель, пливеш в Америку, а там, виявляється, теж війна і теж воюють. Щоправда, не на території самих Сполучених Штатів, проте, вважаю, немає сенсу розповідати, як в ті часи, от особливо після Перл-Харбора, гнобились ті люди, які не йшли в армію, а сиділи вдома. Війни не змінюються, змінюються технології і засоби для вбивства. Все. Завжди були різноманітні аналоги ООН, Червоних Хрестів, коротше, імпотентна непотрібна херня, яка просто сосала гроші і виражала занепокоєння. Таке було завжди. І я про це розповідав в попередніх відео. Як би це дивно не звучало, але в сучасному світі ти можеш врятувати когось, навіть якщо просто сидиш вдома. І для цього треба просте бажання. І той піхотинець, який щас десь там в Донецькій області сидить в бліндажі, в який, блядь, в будь-яку секунду може прилетіти ФАБ, він скаже тобі дякую за те, що ти задонатив на дрон, який збив Орлана, який коригував, блядь, Іскандер. Тому що хтось придумав, хтось зробив збір, розповсюдив його, всі інші скинулись туди грошима. Ще одні люди ці дрони зібрали, ще одні доставили, ще одні навчили пілотів, і пілоти, які, власне, збили хуєту, яка коригувала ще одну хуєту, яка мала прилетіти в бліндаж, де сиділо там двадцять чоловік особового складу. І твої п'ять-десять гривень там теж є. Це вже до того, що не варто себе знецінювати, якщо ти, типа, донатиш мало, ти допомагаєш так, як ти можеш. Я доначу стільки, скільки дозволяє моя З П. Студент-першокурсник донатить стільки, скільки дозволяє йому стипендія. Там, не знаю хто, я бачив донати на різні збори, там по сто, по п'ятсот тисяч, по мільйону, ну це взагалі жесть. Але Будьте певні, що кожен віддає стільки, скільки може, так, щоб не нашкодити, в тому числі собі. Тому що якщо я зараз буду там три зарплати підряд вдоначувати на збори, а потім помру з голоду, то, думаю, нікому краще від цього не стане. Правильно? Правильно. Тож важливий будь-який донат. Є певна каста шкідників, є моральні уроди, які крадуть гроші. Тут мова і про різних високопосадовців, і про псевдоволонтерів, які просто привласнюють собі чужі кошти і купляють потім собі віли, без поняття, хто їм ті гроші донатив, якщо ти не знаєш цю людину навіть приблизно, але факт лишається фактом. Такі існують і, на щастя, зараз дуже мало. Тобто ж як можна красти священні гроші, які, сука, призначені для того, щоб врятувати життя? Ну ти, ну ти взагалі урод чи як? Тож донатити також важливо перевіреним людям, тим, кого ви знаєте, можливо, особисто. Але знову ж таки, кожен донат – це врятоване життя. І неважливо, хто там, що там, що ви із себе представляєте як людина. Можливо, ти дійсно от прямо ухиле син Тесея, боїшся вийти із свого підвалу, але першочергово треба думати про власну совість і про те, як ти будеш почуватись в майбутньому. Тож всіх, в кого є наразі можливість, я б хотів попросити допомоги в зборі. Неважливо, яка це буде сума, проте для певних донаторів будуть призи. Збір для моїх друзів сорок шостої бригади, для котрих ми нещодавно купували пару комплектів гуми, обігрівач, інструменти тощо. Це така от штука, яка дасть змогу евакуювати підбиті авто. Мова, звичайно ж, про пікапи, а тому треба щось, що може вести на собі дві з половиною-три тони. Запит був саме на ось такий. Підкатні, якщо може хтось буде про них писати, на жаль, не розглядають, тому що вони часто ламають. Деякі евакуйовані авто можна врятувати, деякі розбирають на запчастини, але сам факт – це зекономлені гроші. За рахунок тих авто, на які знову ж таки були збори, які вже відпрацювали своє і врятували комусь життя. Далі їх знову ж таки або повернуть в придатний для використання стан, або розберуть на запчастини, проте, що так, що так, вони продовжать навіть після своєї смерті нести користь. Зібрати необхідно сто тисяч гривень. Загалом вони є від вісімдесяти до ста п'ятдесяти. Тому, якщо зберемо більше, буде краще, адже більшість варіантів все ж таки сто п'ятдесят двісті і щось дешевше знайти дуже важко. Проте базовий збір це сто, з яким уже подалі можна буде працювати, щось думати. Тому що це як з покупкою автомобіля. Сьогодні він є, завтра немає, і я не можу прикріпити вам там посилання на певний екземпляр, який ми сто відсотків будемо купувати. На момент запису даного відео зібрано вже п'ятдесят три тисячі гривень, що є більше, ніж половиною. По завершенню будуть розіграні цікаві трофеї. Хоча це скоріш не трофеї, а просто артефактики війни, тому що то, що тут є, то взагалі-то наше. А саме сім металевих тубусів та два гранатомети ем сімдесят два в небоєздатному, звичайно ж, стані, тому що це одноразки, вони стреляні і вони, ну, типа, безпечні. Просто про всяк випадок, тому що один унікум мені написав коментар, типа, е, боже, в якій країні ми живемо, що за донат розігрують зброю. Зброя, <laughs> шановні.
<laughs> Причому один з цих гранатометів, блядь, в ідеальному стані, там навіть приціл не поламаний, в одному трошки поламаний, але там пружинку підкрутить, і в принципі я думаю, що воно буде виглядати нормально. Але якщо хочеш повісити його на стіні, то вважаю, підійде і суперклей. Там же рандом, тому що п'ять людей отримує по тубусу, і ще двоє тубус плюс гранатомет. А кому який дістанеться, тут я вже не скажу, тому що я не знаю. Розіграш буде через Монобанк, на який, власне, і веде посилання під даним відео. Всім переможцям прийдуть сповіщення в моєму телеграмі, де регулярно всякі приколи з Тіктока розбираємо, і псоху і так далі. Коротше, на нього теж є посилання, і там, власне, буде розіграш, там я буду намагатися зв'язуватися з переможцями, в разі чого буду в спільноті на Ютубі писати, тому що було таке, що людина, здається, дев'ятнадцять гривень минулого разу донатила, виграла тубус і не зв'язалась, типу, таке. Квиточок на тубус коштує сто гривень, квиточок на гранатомет плюс тубус п'ятсот гривень. Чим більше квиточків, тим більший шанс на перемогу. А серед донаторів, які хочуть задонатити, але не мають можливості закинути, наприклад, сотку, я розіграю один із своїх тубусів, ось такий от пластиковий. Всім дякую за увагу, слава Україні! Сподіваюсь, ми зможемо якомога скоріше закрити цей збір, зібрати понаднормово, щоб був якийсь певний запас. І, до речі, якщо вдасться купити а, лафет дешевше, ніж сума, яка оголошена в зборі, то на залишок ми закупимо помпові рушниці, щоб збивати ворожі F P V.